Василь Семенан, грудочка землі. Ще в дитинстві я ходив у трави, в гомінливі трепетні ліси, де доби мовчали величаво у краплинках ранньої роси. Вігла стежка вдалеч і губилась, а мені у безтурботні дні назавди, навіки полюбились ніжні і замріяні пісні. Щастя не почата, радість невимовна і жива, коли їх виводили дівчата, які йшли у поле, на жнива. Ті пісні вони найперше вчили поважати труд людський і під, шанувати вітчизну, мою милу, бо вона одна на цілий світ, бо вона одна за нас дбає, дає нам і мрію. І слова, силою свою напуває, ласкою своє зі зігріває. Знаю я, я та завжди буду, радощі, турботи і жалі, бо в мене у побуду.